Кукурудзяний стебловий метелик Острінія нобілаліс є дуже серйозним шкідником кукурудзи. Він також пошкоджує деякі овочеві культури, які мають досить широке стебло, щоб личинка могла туди проникнути, як, наприклад, солодкий перець та боби. На кукурудзі личинка шкідника харчується практично усіма частинами рослини. Вона пошкоджує листя кукурудзи, волоть, стебло та качан. Проте найбільшої шкоди личинка завдає стеблу. Тут шкідник прогризає тунелі, які зрештою приводять до зламу стебла. Коли личинки уражують качан, їхні канали харчування стають воротами для грибів та подальшого розвитку мікотоксинів. В залежності від кліматичних умов, кукурудзяний стебловий метелик може мати одне або два покоління на рік. Дорослий метелик має досить малі розміри. Розмах крилець самиць досягає 34 мм, самців – 26 мм. Шкідник зимує у кінцевій стадії личинки в основі стебла кукурудзи, а навесні розвивається у лялечку. Перші дорослі особини з'являються у травні на початку липня. Самиці відкладають від 10 до 40 яєць кластерами під листком. Приблизно через тиждень личинку, що розвивається, можна побачити крізь прозоре яйце. В залежності від температури, від відкладання яєць до виходу личинки з яйця проходить від 4 до 10 днів. Ось личинка починає виходити з яйця. Перше, що вона робить, це чистить себе. Деякі личинки поїдають оболонку яйця. Це джерело білку на наступний період росту. Згодом личинки розповсюджуються по поверхні листка у пошуках місця для харчування. Ця личинка навіть намагається знайти іншу рослину господаря. Вона прикріпляє своє тіло шовком до рослини і відлітає разом з вітром. Гусениці прогризають собі дорогу у листках, створюючи типові отвори, схожі на вікна. А ось і конкуренція. Одна личинка наражається на неприємності. Але господарю вдається відстояти своє місце харчування. Коли отвори стають достатньо великими, личинки ховаються під павутинням, сплетеним з шовку та екскрементів. По досягненню третього віку личинки мігрують вниз по рослині, щоб проникнути у стебло. Коли личинки знаходять відповідне місце, вони знову плетуть захисне павутиння. Потім вони починають вгризатися у стебло. Апетит у личинок величезний. Кожні 4-5 хвилин вони випорожнюються.
Боротися з кукурудзяним стебловим метеликом можна декількома способами. За допомогою природних ворогів, таких як трихограма, за допомогою інсектицидів або застосовуючи генетично модифіковану кукурудзу, а також після збирання врожаю шляхом знищення стерні кукурудзи та глибокої оранки, щоб зруйнувати місця зимівлі шкідника. Тепер в арсеналі сільгоспвиробників з'явився новий інструмент. Компанія DuPont розробила Кораген. Його діюча речовина ренаксіпір належить до нового класу інсектицидів антраніламідів і характеризується новим механізмом дії. Він діє передусім на м'язи шкідника, що викликає швидке припинення харчування та параліч личинок кукурудзяного стеблового метелика, але не зашкоджує корисній ентомофауні, наприклад, трихограмам. Ось рослини кукурудзи, оброблені корагеном в рекомендованих нормах в період, коли в посівах кукурудзи зафіксовано літ перших метеликів. Самиці кукурудзяного стеблового метелика відклали яйця на нижньому боці листка. Раннє відкладання яєць – це найкращий час для застосування корагену. На перший погляд, у цьому прикладі важко помітити якусь різницю. Личинка виходить з яйця, їсть його оболонку та рухається. Але якщо придивитися ближче, можна побачити, що все відбувається набагато повільніше, ніж зазвичай. Пошук місця харчування займає у личинки приблизно одну годину. Личинки починають їсти, але дуже повільно і лише протягом одного дня. Потім вони поступово гинуть. Маємо інший приклад. Різниця є більш очевидною. Після обробки корагеном личинки знаходяться неподалік яєць. Поширення займає у них декілька годин. Вони можуть їсти лише дуже незначні порції листка. Вони поступово гинуть на наступний день, не здатні проникнути ні в волоть, ні в стебло, ні в качан. Навіть якщо на час оприскування на полі наявні личинки вже старшого віку, Кораген здатний попередити серйозні пошкодження. Личинки припиняють прогризати отвори у стеблі. Гусениці не мають достатньо сил, щоб харчуватися. Через дуже короткий час вони зупиняються і нарешті гинуть. Стебло залишається непошкодженим. Культура продовжує рости. Урожайність з гектару підвищується завдяки Корагену.